Привіт, друзі! Кілька днів минуло з моменту презентації нової B M W п'ятої серії, а шум і суперечки між фанатами бренду так і не вщухають. Не всім сподобався новий стиль автомобіля, який вибрали в компанії. Є багато питань до передньої частини, а точніше до незграбної пластикової заглушки в модифікації M шістдесят. Таке відчуття, що її малювала дитина, а не професійний дизайнер. Бічна частина теж розчарувала, вона надто проста і їй не вистачає рельєфу. П'ятірка стала схожою на велику роздуту бочку, якій треба скинути кілька зайвих кілограм. Але найбільше обурень викликала задня частина своєю незграбністю і простотою. Вона викликає асоціації з дешевими автомобілями і на тлі того ж Mercedes E-клас виглядає слабше. Багатьом фанатам вона нагадує Toyota Camry, і я з цим не можу не погодитись. Продукт справді вийшов дуже спірним, і живі фотки, які ви можете зараз спостерігати, цьому найкраще підтвердження. До технічної частини також безліч питань. Якщо ви живете в Європі, бензинової турбошістки вам недоступно. З трилітровим турбодизелем теж поки що не зрозуміло, в B M W його навіть не анонсували для нової п'ятірки. Натомість німці пропонують гібридні версії п'ятсот тридцять і та п'ятсот п'ятдесят і, характеристики яких на презентації не були розкриті, але зараз уже вони відомі і про них ми й поговоримо. Почнемо з базової п'ятсот тридцять і. Ця модифікація пропонує двохлітрову турбочетвірку та електромотор. У комплексі ви отримаєте потужність двісті дев'яносто дев'ять сил і чотириста п'ятдесят ньютон-метрів. Розгін до першої сотні займає шість цілих чотири десятих секунд, а ось максимальна швидкість становить двісті тридцять кілометрів на годину. Цьому гібриду трьохсот кінських сил замало, щоб проїхати двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Так як це гібрид, він може рухатись на одній електротязі зі швидкістю сто сорок кілометрів, але проїхати ви так зможете в середньому дев'яносто кілометрів шляху. Старша модифікація п'ятсот п'ятдесят і пропонує заповітно трилітрову рядну турбошістку, правда, з електромотором. Це поки що єдина п'ятірка для Європи, що пропонує бензиновий шестициліндровий мотор, і це дуже сумно. На виході така установка видає серйозніші чотириста вісімдесят дев'ять сил і здатна розганятись до першої сотні за чотири цілих три десятих секунди. Максимальна швидкість тут вже становить двісті п'ятдесят кілометрів на годину, а середній запас ходу на електротязі трохи менший і дорівнює вісімдесят кілометрів.
Ціни на нові модифікації поки не оголошені, тому що обидві моделі з'являться у продажу лише в дві тисячі двадцять четвертому році, так що доведеться задовольнитись двохлітровим пакетиком соку, якщо у вас свербіж і ви хочете п'ятірку прямо зараз. Друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!